А в російських пабліках паніка в зв'язку з ліквідацією великого десантного корабля «Цезар Куніков». Користувачі ниють буквально, що в російських кораблів немає жодних засобів протидії загрозам. Дехто каже, що це найганебніший і найбезглуздіший флот з усіх, що колись існував, над яким тепер весь світ сміється.
І от про те, як могли потопити такий великий корабель, будемо говорити з Андрієм Риженком, це капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС в 4-20 роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, моє вам вітання.
Добрий день.
Хотіла поцікавитися, наскільки, от куди потрібно було саме нанести якби ураження з допомогою дронів, так, щоб, ну, як пишуть в ГУР Міноборони, щоб десантний цей корабель великий так плавно пішов на дно.
Ну, дивіться, тут питання, ну, не тільки в тому, куди попаде дрон, а тільки скільки він буде нести вибухівки. От ті дрони модифіковані Магура 5, які недавно, ну, була така невелика прес-такий реліз стосовно його характеристик. Він дійсно має покращені свої характеристики у порівнянні з попередніми версіями, в тому числі він несе більше боєзапасу, там сотні кілограм вибухівки. І це вже дозволяє досить серйозно наносити удари для таких суден кораблів середнього класу, як великий десантний корабль. Його водотонажність складає до 4 тисяч тонн. І він ще може перевозити внутрі себе там, ну, досить багато, тисячі тонн вантажів. Ну, з того, що я бачив на відео сьогодні, можна сказати, що було мінімум два серйозних вибуха по корпусу корабля. І вони прийшлися якраз в район ближче до корми, де знаходиться у них значить, приміщення для двигунів. Я так розумію, що виникла пробоїна велика, пішла вода, можливо, навіть детонував якийсь боєприпас або то обладнання, яке було внутрі корабля. Кстати, є припущення, що, можливо, вони могли перевозити і ті ж самі шахеди з Новоросійська до Севастополя, тому що корабель базувався якраз в Новоросійську останній час. І що характерно вже, що от удар в лівий борт, він привів до того, що корабель фактично ліг на лівий борт і затонув. От. Ну, тут зараз показують ці. Потім ви бачите, що він йде фактично один, у нього немає ніякого супроводження, охорони протидиверсійної. А ці кораблі, вони, ну, у них дуже слабка охорона, значить, і протидиверсійна, і протиповітряна. Ну, вони, я так думаю, що Я так думаю, що полагалися на те, що вони знаходяться в межах 12-мільної зони від Криму, в наших терводах, тобто там у них є прикриття засобів ППО. Ну, це не врятувало від оцих от дронів, тому що ну, їх фактично за таких погодних умов і в темну пору добу виявити, ну, дуже-дуже складно. Ми навіть от скільки дивимося, я не бачу, щоб з цього корабля якась велась стрільба по дронам, які його атакують. От зараз буде дуже добре, от зараз, я так розумію, це той момент, коли цей корабель якраз ложиться на лівий борт і потім йде під воду.
Скажіть, будь ласка, крім десанту, крім, можливо, переміщення шахедів, як ви сказали, що ще міг переміщувати цей корабель і взагалі яке озброєння в нього було?
Ну, цей корабель, в нього десанту зараз, я думаю, точно не було, тому що йому туди немає чого їхати, там з Новоросійська до Севастополя. А він може перевозити він перевозить до 14 одиниць бронетехніки, таких як БТР, і 140 осіб особового складу. От. Ну, в принципі, от, ну, колись у нас в ВМС України був подібний корабль Константин Ольшанський. Ми за його допомогою евакуювали наших людей, біженців з Лівії, з Тріполі. Так ми розраховували, що внутрі корабля може розміститися тимчасово до 1000 людей. От. Ну і досить багато можна перевезти вантажів різних, тому що фактично повністю він пустий. От, весь корпус корабля фактично на три четвертини він пустий. І туди якраз завантажується оця техніка бойова перед десантуванням. Тому досить багато можна чого. Я думаю, що в нашій розвідки була інформація стосовно того, що він може перевозити. Була інформація про маршрут, тому вони так чудово вибрали оце місце зустрічі з дронами поза межами, скажімо, районів інтенсивного спостереження за нашими дронами, тому що біля Севастополя вони зараз вибудували досить серйозну систему з залученням і авіації, і радіолокаційних станцій, і берегових патрулів для того, щоб виявити якраз дрони. А тут на рейді Алупки У них, я так думаю, що фактично нічого немає. Тим
Так.
більше, що це була ночна пора доби, і там, ну, как би, нічого не можна побачити навіть візуально.
Пане Андрію, хотіла запитати, от таких десантних кораблів скільки ще залишається саме в Чорноморському морському флоті? І загалом, скільки є таких кораблів взагалі у флоті російському?
Ну, таких кораблів було побудовано там понад 20 одиниць. Зараз їх там набагато менше стало, тому що вже вік. Їх будували на 25 років. Оцей от Цезар Куніков, він один із самих нових, і йому, значить, практично 40 років, 39. В ВМС, в Чорноморському флоті перед початком агресії проти нас у них було 13 десантних кораблів, основу яких складали такі кораблі. Але зараз вже, значить, 5 кораблів немає, великих десантних. Із них 4 кораблі, от такі як от Цезарь Куніков, проект 775. Правда, ну, два з них, це Куніков і Новочеркасск, були знищені, повністю потоплені, а два, Оленегорський Горняк, значить, і Мінськ, вони перебувають на ремонті в Севастополі. Ну, там дуже серйозні пошкодження, і навіть якщо їх відремонтують, то, ну, це займе дуже тривалий час. Опять же, кораблі старенькі, вони будувались в Польщі, можливості побудувати корабель подібного типу в Російській Федерації у них немає. Тобто,
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, дивіться, ми часто говоримо про те, що росіяни там, так, ракети зараз, тобто вони їх виробляють, дрони, ремонтують і бронетехніку так само, кажуть, що можуть впродовж 3 років ще ремонтувати і забезпечувати. А от взагалі суднобудування якимсь чином зараз функціонує в Росії? Вони щось можуть будувати з якихось, ну, якісь моделі, якісь лінійки кораблів чи ні бойових, чи взагалі зараз це не існує в них?
ні, вони <clears throat> зараз окремі кораблі вони будують. До 2010 року у них кораблебудування повністю тоді замерло після розпаду Радянського Союзу. Потім вони почали його відновлювати. Була у них перша програма 10-20 рік, вони її виконали відсотків на 20-30, а і то за рахунок того, що вони будували кораблі, скажімо, концептуально ще радянські. Те саме вони фактично продовжують робити. Є у них окремі проекти вже нібито там сучасні, але їх дуже небагато. Вони займають багато часу, на них погано дуже впливає оцей от санкції по постачанню різного обладнання, в першу чергу двигунів. До речі, ми для них виготовляли колись двигуни.
Це повітряна тривога в Києві. Я зразу кажу, пане Андрію, щойно повітряна тривога в Києві.
Алло, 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 ви слухаєте мене?
Кажу, що в Києві повітряна тривога оголошена, щойно прозвучав сигнал повітряної тривоги.
Ну, понятно. Ну, в принципі, виробляють вони кораблі, але невеликого класу. Максимально, що вони можуть зробити, це ну, корвет, можливо. От. Ну, десантні кораблі, у них є така амбіція великі зробити, які подібні до кораблів класу «Містраль», які вони покупали у Франції, але Франція потім відмовила. Кораблі будують, але їх небагато. І якщо враховувати оці от втрати, то вони їх навіть не компенсують. От. І багато кораблів, ну, вони просто копірують з західних. Наприклад, той же катер «Раптор», який брав активну участь в операції, це копія шведського катеру CB-90.
Почула. Пане Андрію, дуже дякую вам за включення. Сподіваюся, ви в безпечному перебуваєте місці. А глядачам нагадаю, що це був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС в 4-20 роках і стратегічний експерт компанії «Соната».